Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І щорічно в Умані проходять святкування Рош ха-Шана, якось так. Не буду зараз розбиратися, що це за свято, це якесь єврейське свято, і, наскільки я розумію, кожного року прибувають туди, хотіла сказати, українці, ізраїльтяни, кажуть хасиди. Ось. Минулого року, наприклад, було 23 тисячі попередньо, а цього року, здається, 3,5 тільки. Наскільки я розумію, є обмеження в пересуванні, виїзд, в'їзд, виїзд. Ось, давайте просто подивимося, що несе з собою, чи будуть якісь заворушки, чи це щось Україні зараз, ну як сказати, якісь провокації, можливо. Подивимося, які енергії з собою несе це святкування з собою, присутність більше 3000 хасидів в Україні. І так. Ну, ви знаєте, дивіться, от вже випадає ось це для них, дивіться, король монет означає якусь цінність дуже велику. Ось бачите, це людина така багата, да? А ось це паломничество. Це для них найбільша цінність. Це, наскільки я розумію, ну, я називаю, як би це сказати, можна назвати фанатиками. Да? Є релігійні фанатики, є президентські фанатики, є фанатики ще чогось. Людина повинна до всього відноситись не те, що паралельно, а просто якось додатково до життя. Так? А це не повинно бути основним. У них, у цих хасидів, оце є основне. Це є їхнє багатство. Ось ця віра їхня, ось якось так. І тут стоїть чомусь. Ага, я зрозуміла. Зараз, зараз, зараз. Да, дивіться, навіть війна, навіть оте, що бомблять, ракети летять, і ось небезпечна ситуація, навіть таке не зупинить їх. Тобто це конкретні люди, паломники, які вірять в це, ну, у них немає нічого, це в них саме основне. Це, як знаєте, зміст життя, от людина, от мій зміст життя. Наприклад, одружитися, народити дитину, купити машину, хату, посадити дерево. Здається, так колись казали, що от чоловік повинен так, оце є зміст життя. От у них ось це зміст життя, це найдорожче, це найважливіше. Їхнє життя їх не цікавить, навіть у війну все рівно вони будуть іти.
Дивіться, минулого разу було 23 тисячі, а тепер 3,5. Вже яка різниця. Тепер дивимося, чи будуть якісь заворушки, чи будуть якісь провокації. Ось таке зараз подивимося. Ну, в принципі, можливо, щось і буде. Ось, щось, можливо, і буде. Але це, наскільки я розумію, мирно заспокоїться. Будуть люди спеціальні, які будуть це все заспокоїти, якщо і будуть якісь сутички. Ось ця карта каже, зараз ми подивимося, я її трошечки розберу. Будуть якісь провокації, будуть спеціальні, це не будуть ці, як їх, хасиди, не вони, це якісь провокатори будуть. Якісь провокатори, я зараз скажу, спеціально направлені будуть. Хасиди ні. Я це бачу ось по цих двох картах, що це будуть не вони, а хтось спеціально щось будуть якісь, ну я би не сказала, що дуже великі провокації, тому що я тут бачу спеціалістів, тобто військових, і я так бачу, що тут все заспокоїться, тобто нічого сильного не буде. Все закінчиться прекрасно, мої дорогенькі. Бачите, дивіться, ось. І кінець, все буде добре. Будуть якісь провокації, можливо, навіть бійки якісь, знаєте, сутички. Все ж таки війна ще, знаєте, люди трохи, як би це сказати, знервовані, перекриті дороги, якось так. Оце може бути теж, хтось розізлиться, ось. Але я наскільки бачу, дивіться, мирна карта, знову мирна карта, і все по цьому, і так вони і від'їдуть. Наскільки я розумію, від них я не бачу, щоб щось можна було чекати. Ось якось так такий розклад, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!